Йо, здорово, ви знову на каналі Це Юлія. Я вирішила вперше сказати, що ви на каналі Це Юлія. Вау, подивіться, подивіться. Було один раз таке, що е, мені написали, я не знаю, хто ця людина, але мені подобається відео. Щось типу того. І я думаю, алло, чувак, в смислі, хто ця людина? Це ж написано, це Юлія. Окей, play. <laughs> Значить, ось я вам показую. Показую ще одну родину, яка живе в цьому самому будинку. Біля цієї родини Опанасенків, ось тут. Значить, я вирішила, що дівчина Аліна, вона коли повернулася зі школи, щоб вона повернулася назад до батьків. Назад до батьків, до тих самих батьків, які не захотіли зробити їй особисту кімнату. Ось подивіться на цей позор. Ну, подивіться, ну що це? Що це за позорисько? Знаєте, що вони зробили? Ось ці люди, в яких така прекрасна кімната. Вони, вони зробили своїй дитині ось отута, ось отута, як тому Гаррі Поттеру. Як тому Гаррі Поттеру просто в якійсь кладовці вони поставили ліжко, і вона виросла. Дивіться, яка гарна дівка, і де вона спала? Спала ось тут. Ось тут. Нормально? І вони усі чогось не пішли на роботу. Це проблема, бо у них зовсім мало грошів. Мало грошів. Тобто у них постійно якісь проблеми з грошима. М, так, поквапся, пліз. Я не знаю, чого вона. Ну, буває так, знаєте, знаєте, буває так, що не граєш трошечки, і все вже. Я пам'ятаю, як я дуже багато грошей вклала в оці всі прекрасні ремонти. Ну, гляньте на це. В Аліни ще був тут прекрасний будиночок маленький. Вона тут гралася ляльками. А тоді раз виросла і вже сидить самотня, їсть піцу. Отстой, і ліжка нема свого. Я, чесно кажучи, взагалі не знаю, де їй робить кімнату. Бачите, у неї кімната могла би бути ось отута, але ні, це не буде її кімната, це буде офіс для батьків. Двоє із її двох батьків користуються постійно цим комп'ютером. Що це таке? Він став зіркою? Господи, якось вони дуже мало заробили. Підождіть, що це таке? Ну, тобто вона заробила тридцять три симолеона, бо я відправила її хто на коли, на роботу, і вона таке щось заробила. Значить, що з нею? Я не пойму, де вона? Де вона ділася? Вона може сюди прийти назад? Е, тобто, поясніть мені хтось, що відбувається. Окей, зараз ми підемо до неї, де б вона там не була. Я не знаю. У мене таке враження, що це вже вона кудись переїхала, тобто... Тобто Єлизавета вже кудись помандрувала. Я цього не обирала. Може, вона до когось пішла? Тож до якихось родичів ночувати? Oh my God, please, швидше. Значить, який план? План такий, що Аліна, Аліна тепер по-правильному піде жить до своїх родичів в сусідню квартиру на кілька днів.
Вона просто тут сидить. Добрий день, Єлизавета. А гляньте, яка вона красунечка. Вона як Маша Єфросініна, але білява. От що я про неї думаю. От що я про неї думаю, і думаю, що їй треба оце робити fill out reports, е, йти додому. Go home. Тобто, е, з котом? Ти хочеш піти з котом? Я одного разу взяла їхню дитину. Пішли з котом, я не знаю. Це так дивно. Невже, щоб просто піти додому, це треба ще собі компанію. О Боже, я подумала, малий кіт грається тут уже <clears throat> ляльками. Виглядало дивно. Oh my God. Ці всі подорожі з квартири в квартиру. Здавалося б, що це має бути швидше, але це ніяк не швидше. А ще я так давно не знімала Сімси, що я очманіла з того, що коли я завантажую ці відоси, навіть там, де немає мого зображення, ну, тобто вони важкі, вони займають багато місця, і це займає багато часу. Здається, моє просто балакуче відео на телефон, воно не займає стільки часу. Значить так, щоб вона там не робила, вона йде в оцей офіс і, і робить це. Текст, веб. Тобто, я навіть не знаю, це вона в бізнесі працює? Ну так. Єлизавета the woman now. Mm. Або принаймні менеджер. Якийсь регіональний менеджер якоїсь компанії. Це означає, що вона повинна працювати над своїми, що, якимись навичками, якщо вона хоче більшого шматка пирога. Я зараз дуже постаралася вам перекласти те, що я прочитала. Вау. Вау, поставте мені за це лайк і напишіть мені, наскільки ви вражені моїми скілами в англійській мові. Скажіть, що все було не зря. Скажіть, що все було не зря. От. Значить, ось її оця робота в бізнесі, регіональний менеджер вона, вона вимагає, щоб вона щоденно заповняла ось, ось оце. О, оце. Fill out reports. Тобто, щоб вона щось постійно писала. І це ніякі навички не розвиває. Абсолютно. От, от що. Коли вона це робить, вона не розвиває жодну навичку. Тобто ні логіку, ні харизму, ні письменництво, нічого. Вона просто заповнює щось. Кожен день. Кожен день. Кожен день вона щось заповнює. І все. Але окремо вона повинна йти до зеркала і щось там розвивати. Знову в них якісь стосунки псуються. Кіт ня... О боже, кіт реально прийшов. Кітюня. Е, можна send home сказати, можна pet cat.
Pet care. Окей. Давайте зробимо якісь дружелюбні дії. Давайте побалакаємо і пограємося з кицюнькою. Це буде робити Аліна. Аліна, не переживай, ти ще будеш спати сьогодні на дивані. Мені тепер хочеться посидіти з ними, трошки з ними погратися, не відправлять прям так Аліну, Аліну до сусідів. Але цей пацан, е, Ігор, його же Ігор звати. Ігор, він в своєму цьому капелюсі, він постійно злий, розумієте? Він постійно напружений, він постійно злий, він наче хоче постійно вигравати, він, він хоче, він, він хоче бути самотнім, він хоче постійно вигравати, і він злий, і...
Abenor.
Божечко.
Shudwing.
Ну, він напряжний. Напряжний дядько. І стосунки в них якісь такі непонятні. Я не знаю. Вони наче люблять один одного, але й вона трошки crazy. Ну, тобто, вона якась ревнива, і вона любить побалакати сама з собою. Ігор постійно роздратований. Постійно. Постійно в нього щось кипить,
Ah, Nilshaba.
і він хоче товкти грушу дуже часто. Надо, напевно, його відправити, щоб він погрався в якусь гру. Ро? Ну так, давайте. Давайте для новачків пограємо. Для новачків зіграємо. Може він виграє, а може не виграє і взбіситься. Він просто збіситься. Якось сумно, що їхньої дочки немає кімнати, але в них є офіс, і їм все одно недостатньо комп'ютерів, того що Ігор повинен писати, багато писати. Тому він має почекати, поки ця Єлизавета закінчить своїми fill out reports, щоб писати колонку. Мені здається, забагато від нього вимагають, але в нього теж аж дев'ять днів. В нього цілих дев'ять днів зароблених є. Божечко. Пишіть в коментарях, вам подобається їхня родина чи ні. Вам подобається, що вони живуть отак от красиво, і вони якісь злі ось тут, і вони не змогли, не схотіли. Розумієте? Вони не то, що не змогли, вони не захотіли своїй дочці робити кімнату. Ну, вони якось не помітили цього. Ми всім кажемо окей. Ми всім кажемо так. Він знову злий. Може, він так і колись помре від серцевого нападу, я не знаю. Я просто намагалась його порадувати. Ось, іди, грайся. Розважайся, веселись. Сиди дома, нікуди не виходь. Тобто в нього є якась творча робота, але він любить просто товкти грушу. Не знаю, і перемагати. That's it. Про дочку вони не думають особливо. Я думала, вона мріє про ліжко взагалі, щоб придбати ліжко. У неї цілих два ліжка намальованих. Тобто вона два рази хоче спати. Вона дуже сильно хоче спати. Така велетенська квартира. Дві ванних кімнати, велетенська кухня. І немає де зробити спальню.
От ви мені скажете: "Юлія, а чого ти не можеш зробити їм кімнату для їхньої дитини? Хіба це не ти ведуча цієї гри?" А я вам скажу, я так роблю, що вони погані батьки. Це вони погані батьки, а не я, поганий Бог в
Tara Shuabi.
Vispadrobo.
їхньому всесвіті.
Shunik. Shinita Mitsu.
Uh-huh.
Вони б могли.
Wadiza. Deroy.
Вони б якби хотіли, то вони б могли. Но вони не захотіли.
Moikfa.
That's it. Дякую. Дякую за це запитання, <laughs> яке ви мені не ставили.
Wispadrobo.
Вау. Єлизавета, наче як е, вже закінчила. І ви бачите, яка я економна людина. Зато я економна людина, і тут завжди вимкнене світло, коли нікого немає в кімнаті. І він зараз піде писати колонку. Oh my God, знову якийсь тут quirk. Що відбувається? Що це означає? Він е, любе? Він любе дзеркало. Прекрасно. Gorgeous appearance. Nice. Мало того, що ти був крінжом завжди, так тепер ти ще хуже став. Господи. Ти ще тепер любиш дивитися в зеркало. Але знаєте, я його просто постійно відправляла дивитися в зеркало, коли він був то сумний, як лузер такий, то злий. Чим вам допомогти?
Joy
Тому, тому от, от ви бачите, ви бачите цих людей?
Melbourne?
Тому я вирішила, що Аліні треба кудись рухатися далі.
Shiska Upper. Svetzel.
Рухатися далі, тому давайте все, планувати. А, знову ж, знову ж, ні, Аліна не може сама до когось приїхати. Нам треба вернутися в сусідню квартиру. Господи. Окей, танцюйте там, танцюйте, люди. Бла-бла. Міняємо контроль. Е, ви думаєте, що я дійсно можу змінити контроль на кицьку? Let's do it. Боже. Це якийсь крінж відбувається. Я змінюю контроль на кицьку. А якщо воно зараз нічого не збережеться? М-м, збережеться, здається. І що, я буду в тілі кота? Але ж тут немає такого, я не можу бути в тілі кота. По суті, я залишусь в тій самій квартирі. Вау. Напишіть в коментарі, ви коли-небудь хотіли стати котом? Якщо ви хотіли, то чого? Невже вам хочеться мати шерсть і мати лапки? Хочеться їсти і спать? Я би не хотіла бути котом, бо можна так виявитися на вулиці. Таким вуличним котом. Що відбувається? Що це? От скажіть. От, ну як так сталося? Я кіт. І де я? Здається, я нявкаю в коридорі. So good. Ну, тобто. Е.
Тобто, Switch control. Та ви знущаєтесь. Я просто хотіла попробувати, люди. Я просто хотіла попробувати, але ви на це дивитеся. Дякую за увагу, поставте мені лайк. У мене таке враження, що я веду якийсь стрім. Хоча я не можу вести стрім, у мене немає такої змоги вести стрім. Ем, я не знаю, я не хочу е, ускладнювати собі завдання. Якщо я можу вести стрім, то я знаю, що я можу вести стрім тільки там, де я говорю, а не там, де, а не там, де ось оці всі люди тут сидять, Іван і клацав телефон. Да. Все. Дейзік молодець, не хоче нікуди тікати, користується лотком. Молодець. Я хочу, щоб Ісаак запросив тепер е, Аліну. Так же ж можна? О, Господи, стільки людей. Я давно не бачила Наталку. Наталка ще й досі живе у Willow Creek. Наталка, вона, вона живе в будинку Опанасенків. Ви навіть не уявляєте, як давно я не була в будинку Опанасенків. В їхньому родовому будинку. Ой, підождіть, cancel, cancel. Я ж навіть не обрала, на скільки днів я це все хочу. Я взагалі нічого не обрала. Давайте на шість ночей. Давайте шість ночей, щоб прям майже як назавжди. Окей. Що? Як це? Як це буде? М-м. Так, а що? А вона е, прийде? Вона, напевно, колись прийде. Вона ж має своє валізу, іначе як прийти. Ну, вона ж має вийти звідсіля і прийти сюди, правильно? Коли це станеться? Прекрасно. Будемо танцювати. Просто будемо танцювати з дитиною. Сподіваюсь, їхня криза виправиться. Я ось дивилася інтерв'ю Маші Єфросініної із цією Мамарікою. Да, таке щось інтересне. Потім я ще огляд Соняха подивилась на цю тему. Ну, знаєте, я теж думаю, що мама Ріка занадто багато про себе каже, що вона якась дич і... І щось вона дуже сильно думає, що її хлопець лучший в світі. Знаєте, що у мене теж таке було. Тобто це не, не щось таке, що я можу сказати, що а, що вона не права, чого вона така? Та в мене теж таке було. У мене теж таке було, і я вам тепер хочу сказати, да, вона не права, не треба так робити. Не треба думати, що твій хлопець, він лучший всіх на світі, і він весь такий правильний.
Не треба так робити. І що ця дійсно криза стосунків, ну хрінь його знає, просто важко буває жити. І так багато буває в кого. Я б сказала, може, це і є нормально, коли в людей постійно крінж відбувається, коли навколо крінж. І що тепер з цим всім? Ну, тобто вона прийшла до нас пожить, а вона не стає членом нашої родини на шість днів. Welcome. Надо сказати їй welcome. Може, якщо ми скажемо їй welcome, то вона стане частиною нашої родини? I don't know. Але я обрала аж на шість годин. шість днів. Що я кажу така? Е, дивіться, у них зараз, я попередній раз, коли казала, що це вечір, А М, ні, це ранок. І виходить, що зараз дванадцять часів ночі, ось конкретно. І тобто їм би всім бажано влягтися спать і виключити музику, тому що родина Аліни тут за стіною, вони постійно засмучені, що тут дуже голосно. Ну, давайте ми вимкнемо то все. Вимкнемо. А, Аліна, я не знаю. Ну, типу, а що робить? Як Аліна буде тут жити нормально? Мені цікаво, якщо я оберу цю родину, ну як? Тобто це як шкаф, як шифонер, шафа, оця вся валіза. Дитина зла. Боже, я не хочу, щоб ця дитина була по житті зла, як ось той наш сусід, отой, отой Ігор. І дитина блистить. М-м. Що це значить? Що це? Е, що дитині треба лягти спати. Плей. Коротше, щось зависло, щось тут заглючило взагалі. Взагалі-то. А вони наче граються, чи що? Понятно, все заглючило. Я хочу, щоб він просто дописав свою книжку. Oh my God! Jesus Christ. Що сталося? Прикиньте, в нього вже більше двадцяти п'яти тисяч грошей йому за публікації книжок прийшло. Ось чого вони такі багаті. Він дуже багато працює. Але Аліна не стала якось частиною нашої родини і мені це не подобається. Кожен повинен сказати їй welcome. Таке як. Господи. І ці діти, за ними дуже складно доглядати. Я ніколи не пробувала робити той челендж сто дітей, бо... Ой, я не пробувала і не буду. Нащо мені такі страждання? Кожен раз, коли йому треба дописувати бук... букву, <laughs> дякую, книжку, то це треба робити дуже-дуже довго і напружено. Він коли-небудь допише цю книжку чи ні? Зараз я піду і перевірю в сусідню квартиру, чи який, який статус взагалі Аліни? Ой. Господи, це ще треба дочекатися. Switch control і оце все. Ну, ми дочекаємося, а що?
Хм. Давайте змінюємося на Ігоря. І побачимо. А як, а як тоді що? А як тоді що? Аліна зможе просто повернутися додому? От ви, може, в це все грались, а я тут вперше дивлюся. І я так запланувала собі, що мої відоси, вони будуть приблизно двадцять хвилин. Тому я вже бачу, що мій відос займе дев'ятнадцять хвилин двадцять сім секунд. двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Е, тобто, у мене тут залишилося тридцять секунд на те, щоб перевірити. Що буде з Аліною? Ну, такий у мене експеримент. Ну, щоб не більше двадцяти хвилин. Я не знаю. Я серйозно думаю над тим, що мені треба короткі відео робити, чи якісь відео, над якими я дуже серйозно попрацюю. О-оу. Упс. Тобто, у мене тут мені сказали, що в мене є ресторан, але це не, це не, це не цих людей ресторан, you know. Тобто, окей, мені треба буде повернутися в ту саму родину, яка завела ресторан. Окей, Аліна, що Аліна? Що ви хочете мені сказати? Клас. Давайте поміняємо контроль на неї. Ну, тобто, якщо Аліна просто гостює в нас, ми не можемо їй сказати: "Аліна, доглядай нашу дитину". Ми не можемо її змусити варити нам їсти. Ну і це хорошо, по суті. Ну, побачимо. Вона взагалі буде там спать, ночувати, все таке. О, господи! Що? І ми так будемо з вами жити? Ми будемо з вами так жити? Ви хочете, щоб ми грали з вами саме так? Ну, е, ну, це якийсь bullshit. Окей, люденьки. Ви побачили, що сталося. Дякую за перегляд. Е, тут сталася пожежа. От і все. Ми просто всі згоріли. Просто в нас немає хати, ми всі згоріли. That's it. Дякую за перегляд. Всім па-па, цьомки-бомки.